А ви знали, що Бога не цікавить релігія. Вона тут на землі тисячі років була, і до Ісуса, і після. Його цікавить зміна життя, Його цікавить ваша досконалість. Тому, якщо ви діти Божі, ви тоді досконалі. Бог каже, я святий і ви будьте святі. Ось чого чекає Бог. Покаяння це наверення, коли ти з Богом живеш і сатана під твоїми ногами, а не коли ти ворогуєш і тебе розриває. Ти просто тоді маєш інформацію від Бога, ти просто носій інформації, але ти не носій Бога. Таємниця Божа не здійснилася у твоєму житті. Таємниця здійсниться, коли ти станеш сином та дочкою Божою, коли Бог оселиться в тобі. Тому чого Бог чекає, поки всі люди покаяться. Якщо у твоєму житті немає істинного покаяння, якщо ти не занурений у покаяння. Ти не занурений тоді в Бога, ти не занурений у любов, якщо твої справи негідні покаяння не відповідають звернення до Бога, само собою, ти можеш тоді з'єднатися з Христом. А якщо з Христом ти не з'єднуєшся, гріхи тоді не прощені. А якщо гріхи не прощені, ти не можеш воскреснути, немає сили, духа, ти не можеш наступати на цей світ. Тепер стає ясно, чим займається отець тисяча років. Він чекає, коли ми покаємося. Не просто приєд... придумує релігійний шаблон.